Всім привіт! І в цьому відео буде ідея для хлопця в Atar World. Ну а перед початком відео ви не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А я вже розпочинаю. 그치만, 그래서 끌리지. 내가 만들러 g r 라이트 l i g h 잔뜩 짱이지, 그래서 끌지 <끝> 내가 만들어 끌지. <끝> Ну що ж, а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте про мої другі аккаунти. Силочки в шапці профілю підписуйтесь на них. Е, ще в телеграмі ж я активніша. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося таке відео чи ні. Ну що ж, всім пока!